Нові враження, знайомства та незабутній досвід. У Борисполі приймали молодь зі Сновської громади, що на Чернігівщині. Протягом 3 днів на гостей чекала насичена програма – екскурсії, інтерактивні заходи та обмін ідеями з місцевими активістами. Відбувся візит в межах національного проєкту «Пліч-о-пліч: згуртовані громади», який спрямований на підтримку прифронтових територій.
Приїжджали представники вашої громади до нас, до нашого керівництва. Вони проводили, ну, якусь зустріч, бесіда, домовлялися, підписували, скажімо так, оце договір про співпрацю. В нашій Сновській територіальній громаді 21 тисяча населення, тобто в Сновській, безпосередньо в Сновську 11 тисяч і в населених пунктах сільських 10 тисяч населення. Прикордоння наше зменшується. Це втрутилася Російська Федерація, вони знищують село. В моєму окрузі вже знищено два населені пункти повністю. Тому це дуже, дуже, скажімо так, ну, страшно і дуже емоційно люди переносять цю всю ситуацію, дуже багато переміщених осіб.
Перший день – знайомство з містом. Молодь відвідала міську раду, поспілкувалася з представниками влади та дізналася про діяльність молодіжної ради Борисполя і Асоціації учнівського самоврядування. Для голови молодіжної ради Сновська Ірини цей досвід став поштовхом до нових ідей у її громаді.
Мені надзвичайно цікаво було дізнатися про те, які саме от фестивалі влаштовує ваша молодіжна рада. Мені цікаво було послухати про ваш молодіжний центр, оскільки він відкрився у вас зовсім нещодавно. І зараз я бачу, що зовсім інші підходи до роботи з молоддю. Тобто це було не так, як ми, наприклад, колись починали у 22-му році. Вже з'являється щось нове, вже молодь заохочується і мотивується якось по-іншому. І для мене це також буде цінним, оскільки ми працюємо також і зі школярами, і зі студентами, і з більш старшою молоддю.
Далі ще більше емоцій. Молодь розписувала гільзи, які стали символічними сувенірами, вчилися основам скелелазіння у центрі туризму та знайомилися з культурним життям у муніципальному театрі «Березіль». Крім того, побували у Бориспільському академічному ліцеї, де дізналися про діяльність осередку захисту країни. Особливо вразило відвідування ліцею 12-річного Арсенія.
Ми там керували FPV-дронами, дуже багато пройшли там. Ми там обідали, дуже смачно, подобалось усім. Гарний город, багато музеїв, багато чого такого старого, тому що цей город дуже давній.
Особливим моментом для молоді, зокрема гравців футбольного клубу «Сновськ», стала участь у турнірі з бориспільською командою. Хоча перемогу не вдалося здобути, тренер Роман зазначає, що вони отримали набагато більше.
Намагалися, старалися, але щось трошки не виходило. З кожною грою начебто краще, вже освоювалися потрішки. Але нічого страшного, пограли, познайомилися з хлопцями, все дуже гарно. Завжди всі турніри, які б вони не проходили, де б завжди з іншими командами, це завжди гарний досвід. Навіть якщо ти програєш, Але ми дивимося, там, що треба змінити в нашій манері грі, там, бо суперники завжди всі різні.
Не оминули увагою і культурно-історичну спадщину Борисполя. Молодь відвідала книжовий меморіально-парковий комплекс, музей та вшанувала пам'ять героїв. Анастасія зізнається, що за ці дні закохалася у місто.
Бориспіль – це дуже культурне місце. Тут дуже багато цікавого. Я так зрозуміла, у вас є культурні вулички, наприклад, це проїзна траса, де знаходиться. Ви зробили там все мега для молоді, щоб вони там тусили, ходили. Також дуже сподобалось те, що нас водили на багато різних майстер-класів. Майстер-клас був з ліпки, яким я сама вже сходила, виліпила собі таку чашечку гарненьку.
Активно брали участь у всіх заходах і батьки молоді. Особливо їх зацікавив майстер-клас з туризму.
Батьки наші там дуже активно на скелі, там у нас мама одна активно так на час навіть тренує з молодим тренером, вони змагалися на час, <laughs> хто швидше залізе туди доверху, так було цікаво подивитися на їх. Молодці. Так дітям сподобалось, дітям взагалі там всі в восторзі.
Наприкінці візиту молодь та батьки поділилися своїми враженнями, визнавши, що ці дні залишаться незабутніми і вони з радістю повернулися б до Борисполя. Софія Здорікова, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.